Друзі, привіт! Сьогодні ми поговоримо про одну з найважливіших складових будь-якого якісного відео – це звук. У наш час більшість контенту створюється за допомогою смартфонів. Це швидко, зручно та дуже доступно. Але у цьому також є один нюанс. Дуже часто вбудований у смартфон мікрофон не може забезпечити запис якісного та професійного звуку. І саме через це у вашому відео дуже часто е, можуть виникати якісь сторонні шуми, ваш голос може бути приглушеним, а нерідко і зовсім спотворюється якось е, весь звук вашого відео. І е, саме з цієї причини я вважаю, що слід розглядати більш якісні вирішення цього питання. І, мабуть, саме у цей момент у гру вступають зовнішні мікрофони, а саме наш сьогоднішній гість, який називається ось boya omic U. Чому U? Тому що у нього інтерфейс підключення до мобільних телефонів U S B Type-C. Ще буває інтерфейс Lightning, але сьогодні ми будемо розмовляти саме про цей мікрофон. І у цьому відео сьогодні ми з вами розглянемо його особливості, його плюси і мінуси та зрозуміємо, чи е, вартий він нашої уваги в цілому. Тож, поїхали! Так, друзі, дану мікрофонну систему я, як і багато інших товарів, купував саме на сайті AliExpress. І зараз ви бачите на своїх екранах вартість даного мікрофону. Саме ця модель у виконанні з U S B Type-C зараз коштує ось такі гроші. Ви можете бачити, самі можете перекласти по курсу, скільки це буде коштувати у гривні. Так само, як я і казав, ви можете купувати з Lightning, можете купувати у білому виконанні, також з Type-C, з Lightning, а можете також купувати комбо. Це коли у вас у наборі буде і Lightning, і U S B Type-C. І це також можна робити і в білому, і в чорному виконанні. Це те, що ви самі обираєте при купівлі. І головне, це офіційний магазин. Ось бачимо офіційний виробник. І з високим рейтингом цей магазин, як бачимо по відгукам на ці товари, також рейтинг доволі високий, чотири і дев'ять з можливих п'яти. Тому ви можете не хвилюватись за якість товару чи ризик шахрайства. Все приходить дуже швидко і точно таке, як в описі цього товару.
І це ще не все. В описі під цим відео я залишу для вас спеціальні коди, які дозволять отримувати знижки на всі товари, окрім мобільних телефонів. Просто копіюєте код, вставляєте перед оплатою у відповідне віконце і економите ще більше. Тобто хронологія ваших дій наступна. Ви е, спускаєтесь в опис під відео, там я залишу е, посилання на цей товар. Ви переходите, е, потім ви копіюєте е, код також у, в описі під цим відео, е, вставляєте цей код безпосередньо перед моментом оплати у відповідне віконце, натискаєте і маєте ще більш вигідні умови для вашої купівлі. Я думаю, що це для вас буде дуже приємно. Ну і давайте рухатись далі. Доставка цього мікрофона з моменту оплати зайняла трохи більше тижня. Прийшов він гарно запакований у пупирчатий пакет, в якому я, до речі, знайшов подарунок від продавця. Це додатковий вітрозахист у вигляді цікавих мультяшних смайлів. Сама комплектна коробка доволі щільна та міцна. На ній можна побачити зображення самої мікрофонної системи. Також бачимо галочкою відмічено колір нашого набору та нагороди, які виграла ця система за свій цікавий дизайн. Позаду на декількох мовах перелічено основні особливості мікрофона. Зверху бачимо примітку про те, що виробник дає цілих два роки гарантії на свій виріб. Коли ми вскриваємо основну коробку, то бачимо в ній ще одну коробку для додаткового захисту та бумажну документацію, а саме ілюстровану інструкцію, інформацію щодо заходів безпеки на багатьох мовах та гарантійний талон від виробника. У самій коробці бачимо кейс з мікрофонами, штатний вітрозахист та дріт для заряджання. В кейсі знаходяться один ресівер, тобто це приймач сигналу, та два трансмітера, тобто самі наші мікрофони. Дріт, як бачимо, в нас формату ю ес бі Type A на ю ес бі Type-C. Для того, щоб ним заряджати наші мікрофони, необхідно його під'єднати до задньої сторони кейсу. Внизу на самому кейсі бачимо ємність вбудованого в нього акумулятора та бажані параметри зарядного адаптера. Комплектний вітрозахист у двох виконаннях. Один у кольорі кішки або кролика, другий ось у такому світлому різнокольоровому виконанні. Обидва вдягаються доволі легко, одразу на весь корпус мікрофона, та виглядають доволі нейтрально та дозволяють зробити мікрофон менш помітним у кадрі на темному або світлому одязі відповідно.
А подарункові два навпаки виглядають дуже яскраво та підійдуть до якогось кольорового одягу. Кожен мікрофон має доволі міцну магнітну систему кріплення, завдяки якій можна фіксувати мікрофон просто наскрізь через одяг, або ж якщо є комірець або якась жилетка, то можна закріпитись за допомогою прищіпки. Для можливості заряджати мікрофони від зарядного кейсу необхідно зняти з контактних площадок транспортувальні наклейки та просто покласти мікрофони на свої місця. На передній панелі кейсу при цьому можна бачити стан акумулятора за допомогою чотирьохпозиційного індикатору. Ну і тепер, друзі, давайте трохи розглянемо технічні характеристики цього мікрофона. У нас ось тут є коротенький опис від виробника. Нам тут пишуть про те, що це ультракомпактна та портативна бездротова мікрофонна система, яка працює на частоті два і чотири гігагерци. Вона сумісна з комп'ютерами, мобільними пристроями Android та iOS та багатьма іншими. А також вона має автоматичне сполучення та функцію шумозаглушення, забезпечує звук ефірної якості з надзвичайною простотою використання. Ну і тепер більш подробно вона має формат запису сорок вісім кілогерц на шістнадцять біт, це доволі висока якість запису. Має також співвідношення сигналу до шуму більше вісімдесяти децибелів, ось це в нас тут також показано. Також рівень звукового тиску у даного мікрофона до ста двадцяти децибелів. І частотний діапазон, десь я тут бачив, від, а ось, від двадцяти до двадцяти тисяч герц. Тобто це повний діапазон, який взагалі, е, це навіть більше, ніж може чути е, людське вухо. Ну і що ще? Е, має на вибір е, формат підключення або Lightning, або ю ес бі Type-C, як я вже казав, має радіус підключення до п'ятдесяти метрів. Це без урахування якихось, ось тут бачимо, до п'ятдесяти метрів, але без додаткових перешкод. Також бачимо, що в нас є тут заглушення різних шумів за допомогою натискання лише однієї кнопки. Я вам це пізніше покажу. Також бачимо, що у нас є можливість працювати до п'ятнадцяти годин. Трошки нижче тут вони розшифровують, що один мікрофон може працювати до п'яти годин, а з підзарядкою від зарядного кейса до п'ятнадцяти годин ви можете записувати ваші відео зі звуком.
Ось так, тут ми бачимо, що автоматичне з'єднання мікрофона з ресівером. Коли ви дістаєте просто з вашого кейсу, воно автоматично заряджається. Ось ми бачимо, ось так виглядає наш адаптер, ресівер, і так виглядає з Lightning. І бачимо, що маємо можливість за допомогою Type-C під'єднувати до будь-якого смартфона, планшета, до нових айфонів або до макбуків чи інших лептопів. Тут так само до більш старих моделей для iOS підключень, для телефонів, айпадів, маків більш старих. Ну і маємо змогу ми одночасно з підключенням до смартфону ще і заряджати смартфон за допомогою додаткового ось такого роз'єму Type-C, який дозволяє заряджати ваш смартфон навіть тоді, коли єдиний порт вашого смартфону вже зайнято штекером ось цим самого ресівера. Це, на мій погляд, дуже-дуже зручно. Тут десь була така цікава картиночка. Зараз я вам її покажу. Ось тут виробник перелічує, для чого було б дуже зручно використовувати цей мікрофон. Його зручно використовувати для створення контенту, для стримінгів, для влогів і для мобільної журналістики. Я ще вважаю, що це зручно було б використовувати для різних інтерв'ю, підкастів, для запису лекцій та презентацій. І ще, друзі, дивіться, забув сказати, що наш мікрофон, він всенаправлений, тобто записує максимально багато інформації навколо себе, але за допомогою функції шумозаглушення ми можемо виключити запис навколишніх шумів, якісно записувати свій голос та голос, наприклад, співрозмовника свого. І будемо робити це, щоб було максимально небагато різних звукових спотворень. Ось, мабуть, це все можна записати в плюси даної мікрофонної системи. Так, зараз, друзі, ми будемо пробувати під'єднати мікрофони або мікрофон до нашого смартфону. Але я вже е- можу сказати вам, що це буде зробити неважко, тому що вже з заводу виробника мікрофони спаровані з самим ресівером, і вам залишається лише, як з будь-якими навушниками бездротовими, які вже поєднані з вашим смартфоном, ви просто їх виймаєте і вони вже автоматично під, підключаються, під'єднуються через Bluetooth. Тут працює так само, але замість смартфона з Bluetooth тут виступає вже спарований ресівер. І тому нам залишається лише ось так вийняти з коробка, з нашого кейсу ресівер, встромити його в ю ес бі Type-C гніздо нашого смартфону. І тепер, коли ми виймаємо наш мікрофон, бачимо, він одразу засвітився синеньким. Це означає лише одне, що він вже поєднався, спарувався з нашим ресівером на смартфоні. І тепер ми можемо вмикати будь-яку програму для запису звуку або відео, і е, звук буде записуватись через цей зовнішній мікрофон. За замовченням він записує у загальному режимі, коли він записує е, навкруги, навколо себе все, що зміг почути. Якщо вам необхідно увімкнути на ньому е, ефект шумозаглушення, ви натискаєте двічі на ось цю блискучу кнопку. Не знаю, видно вам чи ні, але вона зараз, е, світлодіод засвітився зеленим. Це свідчить про те, що зараз ми, він може записувати вже в режимі шумозаглушення. Якщо у вас виникає ситуація, коли вам необхідно не записувати е, звук, ви просто коротенько один раз натискаєте, бачимо, червоненьким засвітився світлодіод. Це означає, що звук взагалі не пишеться, пишеться лише відео. Якщо треба знов вийти і записувати, ще раз, один раз, все. Зараз е, перейшло у той режим, який був до заглушення звуку. Е, якщо треба повернутися із режиму шумозаглушення, знов двічі і знов синенький, це означає, що, е, що це самий загальний режим. Якщо виникла ситуація, коли вам необхідно повністю вимкнути мікрофон, взагалі вимкнути, а у вас немає кейсу, ну, буває така ситуація, коли кейс залишився вдома, ви взяли записувати смартфон, ресівер і один з мікрофонів. І ви зрозуміли, що вам необхідно завершити взагалі всі роботи з мікрофоном, з записом. Треба просто, щоб не розряджалась ваша батарейка у мікрофоні, вам просто треба вимкнути його. Для цього ви просто затискаєте кнопку ось цю середню більш ніж на три секунди. Давайте спробуємо. Один, два, три. Все. Світлодіод взагалі не світиться. І це означає, що е, Все, він повністю вимкнений. Для того, щоб вам його повторно увімкнути, знову ж таки натискаєте на три секунди, він вмикається, або просто кладете його в кейс. Він там полежав, хоча б навіть секунду. Ви його виймаєте і бачимо, він знов світиться синеньким. Це означає, що він знову готовий працювати в парі з ресівером, з вашим смартфоном. Все дуже просто, я так вважаю. Якщо ви щось е, забули, можете просто перемотати назад і знову це ну, прослухати. Як я вже сказав, доволі легко керувати цим мікрофоном. Зараз ми з вами просто спробуємо ще е, різні режими запису. Порівняємо, е, спочатку запишемо звук взагалі без зовнішнього мікрофону, потім з мікрофоном, ще запишемо з вами з ефектом шумозаглушення, одягнемо вітрозахист, з ним спробуємо. Також я спробую, на якій відстані він може працювати. Звісно, у мене немає зараз можливості на п'ятдесят метрів це зробити. Зараз вже е, пів на першу ночі, не хочеться мені виходити на вулицю, але тим не менш у масштабах квартири я теж можу трохи перевірити це. Я думаю, що це теж буде доволі показово. І думаю, що вам це також буде цікаво, тому не перемикайтесь, додивіться до кінця. Попереду е, нас чекають е, ці порівняння, а потім вже якісь мої висновки. Тому давайте починати.
Так, ну як і обіцяв, цей зразок ми записуємо взагалі без зовнішнього мікрофона. Ось така якість запису, ви можете чути і робити свої висновки.
Ну а це ми записуємо зразок е, відео е, зі звуком, записаним на цей зовнішній мікрофон boya omic U без е, увімкнення шумозаглушення. А це з того самого місця ми записуємо також на зовнішній мікрофон boya omic U із увімкнутим режимом шумозаглушення. Там я казав, що зараз ми записували звук е, з вимкнутим мікрофоном. Як би парадоксально це не звучало. Ось. Так, ну а це я зараз знаходжусь на кухні, і зараз я буду імітувати віддалення е, мікрофона від ресівера. І зараз я буду уходити у кімнату.
Ось я дійшов до кінця кімнати, зробив ось тут я зробив близько дванадцяти-п'ятнадцяти метрів і зараз навіть вийду на балкон. Зараз я знаходжусь на балконі. Не знаю, ви, мабуть, мене зовсім не бачите, але, сподіваюсь, чуєте. І зараз я повертаюсь. Ось так ми йдемо, йдемо. І зараз я знов біля телефону і сподіваюсь, що мене весь час було однаково гарно чутно. Так, друзі, це я записую відео з фоновим шумом, грає музика на фоні, і зараз у мене записує мікрофон без шумозаглушення. Зараз ми спробуємо увімкнути режим шумозаглушення. Ну і зараз ви чуєте те саме, фон залишився, але я сподіваюся, що ви його взагалі не чуєте і чуєте лише мене. Давайте це перевіримо. Ну, ви вже це чуєте, а я зараз послухаю. Так, друзі, а зараз ви бачите, я знаходжусь на балконі. Позаду мене дорога, вона доволі шумна, і я думаю, що зараз ви чуєте всі ці шуми на цей мікрофон. Ось там кричить мій кіт. Думаю, теж це чутно. Зараз спробуємо увімкнути шумозаглушення, а потім ще вдягнути вітрозахист. Це я увімкнув вітрозахист, і зараз я сподіваюся, що шум дороги ви вже менше чуєте і чуєте лише мене. А ще тут кіт ще став стучати у вікно, тому що теж хоче вийти на балкон. І зараз ми одягнемо ще вітрозахист. Ось так записує е, з вітрозахистом. Зараз я ось навіть висунусь е, через вікно, щоб на мене більше е, дув вітер. І при цьому, я сподіваюся, ви його взагалі маєте не чути. Ось так. Ну і зараз я вимкну шумозаглушення. Зараз шумозаглушення вимкнуто, але вітрозахист залишився. Я сподіваюся, що рівень запису звуку тут на гарному рівні і він буде гарним для цього відео. Якось так. Так, друзі, а це я придумав ще один такий цікавий тест на шумозаглушення. Зараз ви бачите, крутиться вентилятор, імітуючи вітер у мій мікрофон. Зараз ми спробуємо е, так само записувати мій голос.
Але це вже буде в режимі шумозаглушення. Ось ви чуєте, так само вентилятор дує, але вже у режимі шумозаглушення. Я сподіваюся, що зараз ви чуєте не фоновий шум, а лише мене. І зараз я одягну ще вітрозахист. Так, ну і зараз я записую е, на тому ж самому місці, але вже з вітрозахистом і е, з режимом шумозаглушення. Зараз я спробую шумозаглушення вимкнути. Так, ну і це відео записано вже е, без шумозаглушення, але з вітрозахистом. Я сподіваюся, що е, вітрозахист дуже добре захищає від самого вітру, і зараз чутно лише мене. Так, друзі, я послухав все, що зараз я записував разом з вами. Що я можу сказати? Я дуже задоволений. Я тут навіть позаписував основні плюси та мінуси, які я для себе відзначив і можу з вами цим поділитись. Ну, а ви поки що слухайте так само, як записує цей мікрофон, тому що е, весь запис е, виконано саме на нього. До плюсів я би відніс е, високу якість звуку, а саме це чистий запис із хорошим співвідношенням сигнал-шум, який, до речі, більше, ніж вісімдесят децибелів. Довгий час роботи, більше п'яти годин, ну або до п'яти годин, як хочете. Я, звісно, ніколи не записував більше п'яти годин і взагалі не розумію, в яких сценаріях це можливо, тому що коли ти перестаєш записувати, ти просто кладеш у кейс і навушники знов підзаряджаються. Далі, мені подобається, що сам мікрофон доволі легкий, його не відчуваєш, він бездротовий, нічого не заважає, як на моєму дротовому мікрофоні, у якого постійно плутається дріт, ти його чіпляєш, він хоче вирватись із смартфону і щось там може піти не так, ви не записали звук, все пропало. А тут все добре, легкий, не відчуваєш, нічого не заважає. Наступне – це ю ес бі підключення. Цей плюс, він гарний тим, що ти можеш під'єднувати до будь-якого смартфону, ноутбуку, планшету, будь-до чого, у чого є інтерфейс ю ес бі Type-C. Далі це широкий діапазон частот від двадцяти до двадцяти тисяч герц, тобто і низькі частоти, і максимально високі, все воно записує і передає ідеально, як на мене, у ваше відео. Далі, На мій погляд, доволі ефективне шумозаглушення, особливо коли я на балконі пробував демонструвати вам це. Ну, мені особисто так здається, що доволі ефективно воно заглушує навколишні шуми. Але при цьому мушу відмітити, що трошечки таким чином змінюється голос, погіршується, можна сказати. Але чимось приходить, доводиться пожертвувати заради того, щоб навколишні шуми відсікати. А ще один з плюсів це, давайте я спробую вам продемонструвати, це саме магнітне кріплення. Зараз я вам покажу, ось дивіться. Навіть якщо б у мене була футболка без е, цього комірця е, із е, гудзиками, е, я міг би записувати ось так, таким чином. Е, просто не маючи ніякого кріплення на одежі, можна чіпляти дуже легко. Ось, ну, а коли є до чого чіпляти, беремо і чіпляємо до таких виступаючих предметів вашого одягу. З мінусів я вам відмічав, що підключення ю ес бі Type-C це у цей же час і мінус, тому що окремо підключити до пристрою через Bluetooth у вас навряд чи вийде, тому що тут інтерфейс саме через ю ес бі Type-C. А ще один мінус, і я з ним також е, е, зустрівся, це е, на деяких пристроях, на моєму телефоні Realme мені довелося е, вмикати е, режим о ті джі. Тому, якщо ви о, з першого разу не зможете підключити е, цю систему до вашого телефона, не лякайтесь, просто вам необхідно зайти у налаштування вашого телефону та увімкнути режим о ті джі. Е, ось і все. Е, мабуть, е, це найголовніше, що я хотів вам донести. А, до речі, забув ще про один плюс, який хотів би вам розказати. Мені сподобалось ще те, що ви одночасно можете записувати звук та заряджати ваш смартфон, тому що у ресівері даної мікрофонної системи є а, додатковий порт ю ес бі Type-C, через який ви можете підключити зарядний пристрій і одночасно записувати і заряджати смартфон. Ось так. Ну і як висновок, друзі, я хотів би вам сказати, що ось цей мікрофон boya omic U, так само boya omic B, це той, який з Lightning, я впевнений практично, що вони працюють однаково. Це е, Відмінний вибір для тих, хто шукає доволі якісний звук за не всі гроші світу. Я вважаю, що адекватна вартість за цей мікрофон, за таку якість. І що ще казати? Він зручний, маленький, непримітний, легкий в користуванні, тому я можу його радити. А також не забувайте користуватись моїми посиланнями та моїми кодами, які залишаться в описі під цим відео. З ними будь-яка ваша покупка буде ще вигіднішою і приємнішою. Ну а з вами був Alexander Tikka. До скорих зустрічей. Усім па-па!